А демонстративна атака на Київ відбулася рівно тоді, коли в Канаді зібралися лідери Великої Сімки, а президент Зеленський теж летів на це зібрання по допомогу. Утім, очільник Сполучених Штатів цього показового воєнного злочину Кремля навіть не помітив і терміново поїхав займатися іншою війною. То чи справді саме це було причиною спішного від'їзду Трампа із саміту в Канаді? Політики і медіа довго сумнівалися. Бо врешті на роздуми, чи вплутуватися в іранський конфлікт він узяв спочатку 2 дні, а потім 2 тижні. І ще буквально позавчора європейські дипломати в Женеві умовляли іранських колег продовжувати переговори зі Штатами і не допустити ескалації конфлікту. То що стало тригером в останню добу? Чому тема 2 тижнів зникла? Яким може бути продовження нинішньої атаки Штатів по ядерних об'єктах Ірану? І які висновки вже зараз може зробити для себе Україна? Кореспондент ТСН тижня Олександр Загородний зібрав те, що відомо наразі.
Війна на Близькому Сході – річ звична, та лише до моменту, поки в неї не починає грати Америка. За останні тижні США направили в регіон уже третій авіаносець. Ці плаваючі міста з десятками тисяч вояк і сотнями літаків завжди оточені ще й субмаринами та ракетоносцями. Їхній сумарний залп здатен знищити будь-який спротив більшості країн на цій планеті. Але особливу увагу привернув масовий виліт ось цих стратегічних бомбардувальників-невидимок B-2 «Спіріт». Проте головною ознакою, що війна близько, стали ось ці відео американських військових.
Як вам ваш стейк та лобстер?
Все гаразд, майже непогано.
Я готовий до війни. Ми йдемо на війну.
Американські військові знають, якщо їм видали стейки і лобстери, буде військова операція. П'ятниця 13. Ізраїль завдає по Ірану комбінованого удару ракетами, літаками, дронами. Палають аеродроми, пускові установки, ядерні об'єкти, урядові квартали.
В первые 24 часа операции Израиль уничтожил практически полностью противовоздушную оборону Ирана, почти полностью парализовал действия его ВВС и уничтожил его военную верхушку, включая командование корпуса.
У перші 24 години операції Ізраїль знищив майже повністю протиповітряну оборону Ірану, майже повністю паралізував дії його ВПС. Таким чином, Ізраїль паралізував можливість Ірану завдати важкий удар у відповідь.
Військові та політичні аналітики активно обговорюють цю атаку, але практично ніхто не прогнозує, що це лише початок великої спецоперації. У ніч на 22 червня Дональд Трамп заходить у нарадчу кімнату Білого дому, одягає свою улюблену кепку «Зробимо Америку знову великою». Так, саме у такій кепці. І буквально у прямому ефірі починає спостерігати за тим, як найдорожчі бомбардувальники у світі починають завдавати нищівних ударів найпотужнішими неядерними бомбами.
Пентагон заявив, що ця операція готувалася тижнями у великому секреті. В ударах по Ірану взяли участь 7 бомбардувальників B-2. Вони вилетіли з материкової частини США. Це найвіддаленіша місія за їхньою участю. Загалом в операції було задіяно понад 125 літаків. 14-тонна GBU-57 – керована протибункерна авіаційна бомба. Надзвичайно складна і надзвичайно дорога. Боїнг зробив їх лише 20 штук. Вона, не руйнуючись, вгризається в скальну породу на глибину 60 метрів і детонує так, що викликає міні-землетрус. Саме цими бомбами США знищує головний ядерний об'єкт Ірану – Фордо. Він побудований глибоко під землею. Ще 30 знаменитих крилатих томагавків руйнують секретні ядерні об'єкти в Ісфахані та Натанзі. Військові експерти і навіть політики пізніше напишуть: у п'ятницю 13-го Ізраїль лише виконав брудну роботу, знищив усю протиповітряну оборону Ірану, щоб американські бомбардувальники змогли безперешкодно завдати цих ударів. А от у ніч на 22 червня Трамп прийняв чи не найскладніше рішення свого життя. Тепер він просто змушений буде говорити: якби не він, цієї війни не було б. Серед ночі Трамп виходить до журналістів, щоб зробити коротку заяву.
Thank you very much. A short time ago, the U.S.
Нашою ціллю було знищення іранських потужностей зі збагачення ядерного палива і припинення ядерної загрози, яка виходила від країни-спонсора тероризму номер один.
military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan.
Сьогодні я можу повідомити всьому світу, що удари були неймовірно успішними. Основні об'єкти Ірану по збагаченню ядерного палива були повністю знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Увесь світ затамував подих. Першими Трампа підтримує прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху.
Congratulations, President Trump.
Вітаю, президенте Трампе.
Your bold decision to target Iran's nuclear facilities with the awesome and righteous might of the United States will change history.
Ваше сміливе рішення атакувати ядерні об'єкти Ірану з вражаючою та праведною силою Сполучених Штатів змінить історію. Президенте Трампе, дякую вам. Народ Ізраїлю, дякую вам.
President Trump, I thank you.
Поки увесь світ вичікує, що ж буде далі, відкрито на захист Ірану стали хіба що єменські хусити. Ось так. Іран закликає міжнародні організації та своїх союзників відреагувати на удари США. А що ж головний стратегічний партнер Росія? Ближче до вечора російське МЗС спромоглося лише до рішучого засудження на офіційному сайті. Почекайте, хіба так підтримують стратегічних партнерів? На Іран напали, де військова допомога, де розрив дипломатичних стосунків з Ізраїлем, зі Сполученими Штатами, де, врешті-решт, оці демарші в ООН? Росіяни своїх таки кидають завжди. І це починають розуміти в усьому світі. Чому саме зараз Ізраїль та Сполучені Штати атакували Іран? У колишнього міністра закордонних справ Павла Клімкіна таке міркування. Ізраїль за підтримки США довго готувався до цієї операції.
Вони свідомо і дуже системно зачищали Хамас, Хізбаллу.
Намагалися боротися з хуситами, які в Ємені. І таким чином послабити Іран, послабити всіх тих, хто міг би атакувати Ізраїль.
Ще невідомо, як поведе себе Іран після цих атак, але вже зараз зрозуміло, ця війна дуже невчасна для України. Ми вирішили зважити всі мінуси та плюси. Отже, мінуси для України. Нафта вже підскочила з 70 до 78 доларів за барель і може вирости ще.
Ціни можуть зрости, ну, оцінки різні, тобто є от там 100-120 доларів за барель, приблизно, от якщо піде ситуація по гіршому сценарію, Росія заробить більше і, відповідно, більше грошей у неї буде на війну з нами.
Росія заробить більше. Цього тижня росіяни завдали жахливих ударів по Києву, десятки загиблих. Але ці відеокадри майже не потрапили у випуски провідних медіа світу. Увага прикута до ірано-ізраїльської війни. Росіяни користуються цією зміною фокусу і наносять свої удари. До того ж, атакою Ізраїля на Іран вони виправдовують власну агресію.
А почему Израилю можно, другим нельзя?
Це дуже небезпечна історія. Це розмиває саме поняття суверенітету. Оскільки Путін же ж теж постійно каже, а от тут от Україна такий суверенітет заберемо, такий заберемо, такий. А це означає, що ми йдемо до якоїсь мегаескалації в майбутньому.
Під час будь-якого конфлікту виникає дефіцит зброї, на ринку її стає менше, але це мінус не лише для України. Іран поставляв Росії шахеди, останнім часом комплектуючи до цих безпілотників, поставляв артилерійські снаряди. Тепер, очевидно, не поставлятиме. Ракети, достеменних свідчень, що Іран їх відправляв, нема, але зрозуміло, що тепер і не буде. Але є і плюси для України. Росія різко втрачає імідж потужної держави. Її союзники усвідомлюють, що вона їм уже не допоможе. Ще один плюс. Стара Європа нарешті починає розуміти, проблеми на континенті – це лише її проблеми, і пора вже братися їх вирішувати.
Ця історія між Ізраїлем і Іраном не завтра, але в перспективі може бути для нас позитивною. Якщо американці переключаються Далекий Схід, Західна Азія, то тоді ж європейці все одно про себе турбуються, а про себе з нами турбуватися краще.
Така несподівана війна для всього світу і для самого Ірану. Ірану, який багато разів обіцяв знищити, стерти з лиця землі Ізраїль, відкрито погрожував і США. А тепер політичні оглядачі міркують, чи вистоїть після цих атак сама влада Ірану. Щоб оцінити сміливість і навіть відчайдушність Ізраїлю, подивіться на карту. Бачите? Це Іран, а ось там Ізраїль. Що, не видно Ізраїля? Ну, ми збільшимо вам карту.
Отже, один з основних висновків ірано-ізраїльської війни для нас у тому, що навіть дуже маленька країна може перемогти дуже велику країну, яка в багато разів більша за площею і за людським ресурсом. Головне мати сучасну армію і новітнє озброєння, ну і ще бажано потужних союзників за спиною. Особливо, якщо у них на озброєнні є найкращі бомбардувальники і найпотужніші у світі бомби. Олександр Загородний, Володимир Остапенко, Іван Павлович, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.